У Кременчуці стартував важливий етап благодійної акції «Святий Миколай дітям» – дводенний збір подарунків у магазинах нашого міста. Сьогодні кременчужани вже могли побачити волонтерів у більш ніж двадцяти п'яти магазинах міста. І завтра також кожен бажаючий матиме змогу долучитись.
Настав такий самий цікавий етап і хвилюючийся збір подарунків в магазинах нашого міста. Цей етап дає можливість кременчужанам долучитися добром, подарунком або взагалі підтримати, задонатити на благодійну акцію. І це дуже класно, коли не виходячи виход... з свого там місця роботи або ще якось місце навчання, ти зможеш просто прийти, прийти в магазин, зустріти волонтерів молодіжного парламенту і долучитися до акції.
Канцтовари, іграшки, солодощі, засоби особистої гігієни – це основний перелік подарунків, які збирають волонтери. Кожна річ, яку принесуть кременчужани, стане частиною свята для дитини. Цьогоріч близько ста сімдесяти учнів та студентів вирішили стати волонтерами. Звертаються – не проходьте повз, долучайтесь до акції.
Дійсно багато, як бажаючі підходять і нам допомагають дітям. Приємно допомагати дітям, які не мають цих вражень, які маємо ми.
Долучаються всі, хто бажають, ми до кожного підходимо, запитуємо. Деякі люди, ну, прям з душею це роблять. Да?
Дуже багато приносять печиво Орео, а також солодкі подарунки, які вже запаковані. Це неймовірні враження, коли до тебе приходять особливо діти і кажуть, що вони хочуть долучитися, приносять якусь іграшку або ж солодкий подарунок і долучаються. Це просто неймовірно.
Кременчужани дуже щирі, приносять дуже багато подарунків. Ми їм розповідаємо про акцію, діткам даруємо наклейки, які приносять печиво, цукерки. Дуже багато кидають в скриньку, як на допомогу, на яку ми закупимо солодкі подарунки.
Кременчужани вже традиційно проявляють небайдужість та щире бажання допомогти. І дійсно, що найбільше вражає, це не просто участь, а той позитив, з яким люди реагують на акцію.
Це таке свято для всіх діток, і воно повинно бути не тільки ті, що в родині дітки, а ті, що і не мають батьків. Так що дякую вам, що ви робите таку гарну справу.
А хто, як не ми, будемо допомагати?
Треба допомагати. Діти зараз саме більше страдають во время війни, так що хай на здоров'я їдять.
Організатори акції закликають усіх небайдужих долучитися до збору подарунків і завтра. Ви можете зробити це, завітавши до магазинів, де працюють волонтери, завтра протягом дня або передавши подарунки безпосередньо до центрального офісу Святого Миколая за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять дріб три.
Дякую мережі «Маркетопт», які магазину Фоззі, Логінс, Роксолана і Принцип, які цього року долучилися і дали дозвіл на розміщення волонтерів. Це теж дуже важливо, коли соціально відповідальний бізнес долучається до гарних справ і робить разом з нами акцію «Святий Миколай дітям».
Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.